Всім привіт-привіт, мої хороші, привіт. Фух. Понасходило квіти, щириця червона, гречанка. Так, і оце отут не в ладу, не в толк, коротше говоря. Пооблюбувала наша цибуля оце місце і не хочу більше ніде рости, як отут того.
А під яблуню яблука будеш збирати, не витопчеш ти її?
Кажи,
А я пересаджу під яблуню, ти не витопчеш її тут?
а чого я її витягну?
А яблука як будуть?
Ну, два, вона ж буде в ряду, два рядочки буде. І буде нормально. В общем, рішили ми свою цибульку, щоб вона нам не мішала, посадити отут того під яблунькою. Тут все одно, кроме часника, нічого не росте. То, може, буде і цибулька рости. Це наш хазяїн. О, ну, коротше говоря, та ж, лопатою, Валера, її глибоченько треба. Лопатою роб. І оце петухи ще треба десь тикнуть, бо <coughs> пересадили в одне місце, мішали, а оказалося, що і в тому місці мішають. Ну, коротше говоря, не знаю, коли в нас лад буде. Будь здоровий. Коли в нас лад буде на городі, не знаю. Ну, треба цибульку пересадити, без неї погано. Я ось от дві штучки пересадила, стоїть. Ну, а то й рядишком. Так, єсть. То два ряди її треба помістити. Там стільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кущів.
Начальник контроль всьому веде. Отак. Її треба, може було б і розділити, але нам нема коли з нею панькатися. Хай росте. От у того хоче росте, хоче ні. А Валера її викопає, ото рядочками, отам два ряда посадимо, і ото їй там буде місто. Отак. Бачите як. Кузя помощник. Щось кожного року садим, садим, пересаджуємо, а толку на вгороді ну ніяк не наведемо. Кузька, а перець будемо відкривати чи ні, Валера? Відкривати?
Пізніше може.
Га?
Не померзнеш, я думаю.
Ну, днем ні. Сьогодні така холодина страшне. Що це за дубаріна така? Весна рання, а толку ніякого. Так. Піду пооткриваю перчик, поки Валера тут його буде висаджувати. А я пооткриваю от такі у нас під баночками перчик в цьому році. Хотіла бутилки обрізати, а потім рішила баночками надіжні. А цей холодрига така, що капець-капець. Поливаю тільки зранку. На вечір не поливаю, тому що холода такі, що хіба це мислимо оце. Отак. Сапки повно. Отак. Якби ж уже стоїть у нас у ящиках, носимося туди-сюди. Так, це щось прям нікудишнє. Нехай я її потім вирву. Отак. Я ж один ряд висадила, а все остальне в ящиках стоїть. Ох, отак.
Так, Валера пішов на втору траншею. О, на другий заход. Я по це пооткривала перчик, нехай провітрюється. А Кузя у нас гуляка гуляє. Уже дня 4, навірно, худющий. Господи, оце сьогодні прийшов поїсти, Валера його запустив. Дівчат немає, і він волає страхіття. Дивіться, які гарні петушки у мене. Отак. О. Бачите, як треба садити.
Ага.
Пучком. Раз, раз. А ви знаєте, чим ото над ним трусися цей
Це ж не так цибуля, що це ж на пір'я, це ж не та цибуля, що в корінь.
висажиш. Ну так її все одно ж теж по одній штучці треба садити. Це в нас так. Бо роботи повно, ми не вспіваємо. А вона он, бачите, насіється. Стільки на ній стріл пішло. Насіється ціла куча.
По одній штучці це тут буде тільки один часник і твоя оця цибуля, більш нічого.
Ну, та я ж тобі що кажу. Я тобі ж і кажу, що посади її оту того ось, у два рядочка, і хай хоче росте, а хоче ні.
А ти ж хоч по одній штучці.
Хіба це я по одній штучці? Це ж ти мені зранку казав, що її розділять, що її там розділять.
Я тебе спитав.
І так хай росте. Щас я її полью, Валера посаде, а я хорошо залью водою, то так і буде. Бачите, земля суха зовсім. Всім треба морочитися.
Да.
І як би там не було, хто б що не казав, а з усім морочитися треба. Всьому приділити увагу, щоб воно росло і було. Бо, як ото кажуть, що та я стільки не садю, у мене його нема. Ну, людина тикнула там два зернишка і думає, що в неї вже буде крутезний урожай. Так. Ще треба буде оцю часничину викопати.
Ні, її копати ніхто не буде.
Чого?
Ну на що її копати?
Потім викопаємо.
Ну як созріє.
А я думала, що мішаєш ходити.
Я пройду, а ти як хочеш. Не, а ти не ходи сюдою.
Ну, ладно. А кудою мені що, по небу літать?
Ну, якщо вона тобі мішає, обходь. Он через забор перелазь.
Ну, спасибо.
О, Кузька полетів. Так. Отак. Та викопуй її вже всю. Ото як викопається, кинеш туди, та і все. О, Кузічка, не плач. Нема дівочки тобі, да? Нема невести, нема. Одні пацани в округі. І хоч ти що роби. А дівочок нема. Холодно, все цвіте, а така холодіна. Ми сьогодні навіть квіти не виносили. Сьогодні
Цей командир.
квіти у цьому в хаті, у кухні сьогодні будуть.
Командири вже замучили. Цибулю викопай, пересади, Кузі дівочку найди. Де ж вам найти?
Ну, а що, я должна Кузі дівочку шукати? Мальчики должны помагати один одному дівочок шукати. Правильно ж? Що я йому зроблю?
Кузя, йди в котячий публічний дом.
Та видьорни її і все, візьми. Отак, повидьоргуй її туди потикай, а я пішла, візьму зараз воду і полью. А на сьогодні дощу не стоїть, а воно щось капа. Точно капа дощ. Так. Ой, зараз я візьму свої любимі поливалочки. Ну, це Валера просто купляв, а то подарував мені. Оце буде в нас пересаджена цибуля. Отаке кіно вам зняли. А ви таким не займаєтеся?
Ви такою ерундой не страдаєте?
Ні, <laughs> люди, мабуть, не страдають. Це ми тільки страдаємо. Воно, Кузя. Іч, по деревах. Та я зараз залю водою, та хай стоїть. А дощ почина крапать.
Сейчас бучу, надо поснимать, оті занести под навес. Цветы.
Кого?
Цветы.
Які?
Нарциссы.
А, о, да.
Що в ящиках.
Угу. А оці, Валера, петухи ось сюди досадимо.
Олю, не знаю, де. Куди їх достати?
Ну, їх же ж треба посадити, жалко, щоб не пропали. Люди викидають, а мені.
Куди туди?
Ну, ось, до цих ось два ряда отакого. Все, поливать?
Не хочеш.
Закончив, да? То я вже поливаю і все. І хай хоче росте, хоче не росте. Отак.
Ой, сейчас хорошо залью. Земелюшка суха, дощу нема, зато холод бешений. Отак, все. Дякуємо вам усім, що ви були з нами, дивилися наше відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Кому не важко, поділіться нашим відео у соцмережах. І заходьте до нас на прямі ефіри, які відбуваються по суботах 19:00. А ми пішли далі садити петухи.